Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Спочатку коротко про те, що розповімо сьогодні у випуску. Шостий місяць живуть у розбомбленій багатоповерхівці та чекають на відбудову. Коли почнуть реконструювати будинок на вулиці Пухова, який стояв прямо на лінії оборони Чернігова. У Прилуках вперше за чотири роки встановили нову вартість проїзду у громадському транспорті. Як це рішення вплинуло на пільгові перевезення? Вісім новачків та інтенсивні тренування. Як футбольний клуб «Чернігів» готується до старту сезону у першій лізі чемпіонату України. Шостий місяць живуть у розбомбленій багатоповерхівці та чекають на відбудову. Така ситуація склалася у мешканців будинку на вулиці Пухова у Чернігові. Лінія оборони українських сил проходила вздовж двору багатоповерхівки. Далі сіра зона та противник. Росіяни обстрілювали цей квартал з перших днів вторгнення, а за тиждень до відступу розстріляли будинок прямою наводкою з танку. Як це було, а також коли людям чекати на реконструкцію, розповімо в сюжеті.
Четыре месяца никто нигде ни, ничего не делал. Мы сидели и ожидали. Мы здесь живем.
Інна Довжинок – мешканка будинку на вулиці Пухова у Чернігові. Це околиця міста, яку з перших днів вторгнення обстрілювали росіяни. Багатоповерхівка мала щонайменше чотири прямі влучання. Нині тут лишається сімнадцять квартир, в яких живуть люди. У період активних бойових дій таких помешкань було чотири.
Танки три двинулись в сторону Александровки, тут пошла колонна. И я стою на, на огороде и считаю их двадцать три штуки. Хотя я хоть плохо считаю, но двадцать три танка.
Так мешканець будинку Олександр згадує другий день вторгнення, двадцять п'яте лютого. Тоді колона російських танків не змогла пройти далі через підірваний міст на вулиці Кільцевій. Одну з машин підбили українські військові, решта під артобстрілом відійшла в напрямку села Товстоліс. Наступного дня тут, на околиці міста, позиції облаштувала тероборона.
двадцать шестого уже появились, как говорится, танки, как говорится, тут стали ребята, те ушли, как говорится, на Товстолес, ну, стали самооборону делать.
Лінія оборони Чернігова фактично проходила вздовж прибудинкової території житлового кварталу.
По суті, це наш передній край. Далі сіра зона, далі противник.
Район епіцентру російські військові накривали з поля поблизу із селом Товстоліс. До багатоповерхівки на вулиці Пухова звідти близько двох кілометрів. Наприкінці березня, за тиждень до відводу військ, вони розстріляли будинок із танків, цілились у верхні поверхи сходової клітини.
Як ми предполагали, що головна задача була е, знищувати е, хлопців з П З Р К і спостерігачів. От. Вони розуміли, що без них ми без очей і не можемо прикриватися від ворожих літаків.
Засыпано до самого верха. Вот все тут а, рухнуло, вот. Вот, все рухнуло. Вот эта вся площадка рухнула. Все, обвалило все. А мы, как говорится, пробивались через эти двери. Ну, вот дырочку такую маленькую так, ну, вылезли. Да, я внутри был.
Починаючи з шостого поверху, сходова клітина не має зовнішніх стін. Шахта ліфта зруйнована. Крізь технічний поверх та дах видніє небо. Мешканці говорять, їм обіцяли реконструювати будинок ще з травня. Через чотири місяці на тому тижні поруч з'явилися будівельні вагончики компанії У Т Б. Однак коли роботи розпочнуться, скільки триватимуть та куди відселятимуть людей, мешканцям не пояснили.
В общем, везде мы были во всех инстанциях, где только можно было. Нам только обещают, ничего не это. Хотя бы, чтобы нам сделали крышу, потому что э, э, течет вода. Э, вода затекала в квартиры, когда были дожди.
За словами представниці управління Ж К Г Чернігівської міськради Тетяни Корж, на реконструкцію багатоповерхівки у міському бюджеті заклали понад шість з половиною мільйонів гривень. Нині розробляється проєктна документація. Щойно вона буде готова, підрядник розпочне роботи. Очікується, що станеться це найближчим часом. Точна дата невідома.
Але от коли вони завершаться, цього ще е, важко спрогнозувати, тому що специфіка робіт полягає в тому, що під час, власне, відновлення е, буде відкритий доступ до конструкцій будинку, до яких на, е, наразі немає доступу, і, відповідно, можуть вноситися правки у проєкт.
Доки в будинку триватиме реконструкція, мешканці можуть переселитися до кімнати у гуртожитку чи модульному будинку. Місця для тимчасово переміщених осіб у місті надають п'ять гуртожитків.
До фонду включено сто шістдесят вісім кімнат, зараз вільними є сто сімнадцять кімнат, заселено п'ятдесят одну особу.
Проживання у гуртожитках для В П О безкоштовне, говорить Тетяна Булах. Люди сплачуватимуть лише за комунальні послуги. Анастасія Лоза, Андрій Ціток, Роман Репа та Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. чотириста п'ятдесят хвилин – саме стільки тривала повітряна тривога на Чернігівщині у День Незалежності. Це сім годин та десять хвилин часу, які жителі області мали б проводити в укриттях. Загалом було сім повітряних тривог, найдовша з яких тривала сто дві хвилини з дванадцятої тридцять сім по чотирнадцяту дев'ятнадцять. Для порівняння, за попередню добу, двадцять третє серпня, коли українці святкували День державного прапора, загальна тривалість повітряних тривог склала дев'ятнадцять хвилин. Вона була одна. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня у небі над Чернігівським районом українські сили П П О збили два російських безпілотники «Орлан».
У Прилуках вперше за чотири роки встановили нову вартість проїзду у громадському транспорті. Від сьогодні загальноміський тариф становить п'ятнадцять гривень. Пільговий з дев'ятої години ранку – десять гривень. Це рішення дозволило розблокувати безкоштовні перевезення для десяти пільгових категорій прилучан. Думки посадовців, громадськості, депутатів та перевізників збирала наша Надія Мартишко.
З двадцять п'ятого серпня проїзд у громадському транспорті Прилук офіційно коштує п'ятнадцять гривень. Це рішення прийняли на засіданні виконкому. Рішення виконкому дозволило врегулювати питання пільгових перевезень. Пільговий тариф для пенсіонерів із дев'ятої ранку встановили на рівні десяти гривень та відновили безкоштовний проїзд для десяти пільгових категорій прилучан. Орієнтовно це дев'ятсот пасажирів на день. На це із міського бюджету передбачили півтора мільйони гривень.
Це, нагадаю, інваліди першої групи, інваліди другої групи, учасники бойових дій, діти-сироти та діти з багатодітних сімей, чорнобильці першої категорії, чорнобильці другої категорії, діти-інваліди, діти-інваліди, пов'язані, інвалідність яких пов'язана із ЧАЕС, реабілітована особа, інваліди війни, а також особи, які, які супроводжують інвалідів першої групи.
Остання офіційна вартість проїзду у громадському транспорті Прилук становила п'ять гривень та три гривні для пільговиків. Її затвердили двадцять другого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді перевізники двічі самовільно підвищували вартість перевезень, а міська рада не могла ухвалити жодного рішення через політичну кризу.
В липні місяці збільшили вартість проїзду до семи гривень загальноміський і, і чотири гривні пільговий, а з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року вже вони використовували самовільно дев'ять гривень загальноміський і п'ять гривень пільговий. Дані цифри, дану вартість не погоджувала ні громадська рада, ні профільна депутатська комісія, мотивуючи на той час низькою якістю перевезення.
В умовах воєнного стану прилуцькі перевізники відновили рух громадського транспорту вісімнадцятого березня. Тимчасову вартість проїзду встановили на рівні п'ятнадцять гривень без пільг. Безкоштовний проїзд залишили лише для учасників бойових дій.
У нас здійснюється перевезення по дев'яти міських автобусних маршрутах, шістнадцять автобусів.
Перший за чотири роки перегляд тарифу стартував дванадцятого липня. Попередньо його погодили профільна депутатська комісія та громадська рада. За основу взяли розрахунки собівартості перевезень, які надали перевізники. Більшість із них як паливо використовують метан та дизель.
Середня вартість по цим розрахункам вийшла чотирнадцять гривень вісімдесят три копійки. Це без врахування пільгових категорій, а з врахуванням, так як пільговиків десь третина складає, то по факту це більше п'ятнадцяти гривень. Тому і зупинились на п'ятнадцять і десять, щоб і Людям це під-, підйомно було, ну, щоб і було більш-менш вигідно працювати перевізникам.
Тетяна Місік обслуговує маршрут номер дев'ять. Він курсує містом найдовше – до вісімнадцятої тридцяти. Щодня ним користується близько двохсот п'ятдесяти людей.
А в нас такий маршрут в основному пільговики. Ну, моя думка така, що міська влада повинна нам компенсувати ці п'ять гривень, якщо пенсіонери по десять гривень. Нема такого бізнесу, який би працював в убиток.
Про нову офіційну вартість проїзду у громадському транспорті прилучани говорять так.
Сьогодні їхала утром, узнала, що вартість проїзду п'ятнадцять гривень. Я вважаю, що це дуже дорого. Зарплати на місці, все на місці. Я вважаю, що м, неправильно, що вони підняли ціну.
Дороговато, ну що ти зробиш? Таке життя в нас зараз настало.
Мені треба один раз приїхати в поліклініку, так що для мене п'ятнадцять гривень – це нормально.
Для дітей проїзд у громадському транспорті діє за загальним тарифом п'ятнадцять гривень. Талонна система, а це дві безкоштовні поїздки на день до навчального закладу і назад, відновлять лише із початком повноцінного навчального процесу. Також із першого вересня у Прилуках мають відновити рух на маршрутах номер три та дев'ятнадцять. Надія Мартишко, новини на Суспільному.
Медпрацівників Чернігівського онкоцентру підозрюють у створенні організованої злочинної групи, яка брала гроші з пацієнтів за безкоштовні медичні послуги. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. Підозру оголосили шістьом медпрацівникам. За даними слідства, вони вимагали від пацієнтів сплачувати за медичні послуги, які надаються коштом держави. Оплата проходила як внесок на рахунок благодійної організації «Благодійний фонд сприяння розвитку Чернігівського обласного онкологічного диспансеру». Правоохоронцям вдалося задокументувати тридцять шість епізодів незаконного заволодіння грошима пацієнтів. Виконувач обов'язків гендиректора медичного закладу Олександр Заїка сказав Суспільному, що, на його думку, звинувачення є неправдивими. Він відмовився від ширших коментарів, посилаючись на таємницю слідства. Нагадаємо, що обшуки у цій справі проходили в онкоцентрі двадцять першого лютого за три дні до повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Тоді Заїка казав, що обшуки пройшли в законний спосіб, працівникам були зачитані їхні права та надана ухвала суду. Своєю чергою робітники онкоцентру нібито співпрацювали зі слідством під час обшуку та надали всі необхідні документи, які вимагали силовики. Крім того, у вересні дві тисячі двадцять першого року Юрію Шеню, який тоді виконував обов'язки гендиректора онкоцентру, прокуратура області також повідомила про підозру. За версією слідства, перебуваючи на посаді керівника, він неефективно використовував гроші лікарні, через що онкоцентр поніс додаткові витрати на загальну суму один мільйон триста дев'яносто тисяч гривень. тридцять першого січня дві тисячі двадцять першого року кримінальне провадження у справі Шеня закрили у зв'язку з закінченням строків досудового розслідування.
Золото та бронза. Воїни з Чернігівщини знову на п'єдесталі ігор воїнів, що проходять в США. двадцять четвертого серпня ветерани з Чернігівщини вибороли одне золото та три бронзи у веслуванні на тренажерах. Про це Суспільному повідомив голова Чернігівського осередку ГО «Федерація спорту ветеранів війни» Сергій Довбиш. Зокрема, чернігівець Владислав Шатіло здобув золото і бронзу на дистанціях у чотири та одну хвилину. Спортсмен із Коропа Олександр Дударев на тих самих дистанціях отримав дві бронзові нагороди. Загалом на рахунку спортсменів з Чернігівщини сім нагород за чотири змагальницькі дні ігор воїнів. Вісім новачків та інтенсивні тренування. ФК «Чернігів» готується до старту сезону в першій лізі чемпіонату України. Це єдиний професійний футбольний клуб в області, якому дозволили грати у Чернігові. Першу гру вже цієї суботи проводитимуть вдома. Як футболісти готуються до дебюту в першій лізі, які очікування та завдання на сезон, розповість Гордій Єрмак.
Це такий емоціональний взрив, можна сказати, тому що е, отримати право виступати в першій лізі то не завжди виходить.
Так, головний тренер футбольного клубу «Чернігів» згадує момент, коли команда дізналась, що отримала шанс грати в першій лізі. У минулому сезоні чернігівські «Тигри» виступали у чемпіонаті другої ліги, який завершився достроково. Сіверяни, зігравши одне коло, посіли десяту сходинку турнірної таблиці. Зараз перед командою новий виклик.
Дисципліна вже на іншому рівні, бажання на іншому рівні, тому що хлопці розуміють, що для них це великий шанс е, в житті, в футболі.
Через довгу воєнну паузу з команди пішли четверо гравців. Серед них і багаторічний капітан «Тигрів» Дмитро Борщ. У цьому сезоні з капітанською пов'язкою гратиме півзахисник Віталій Ментей.
Буду передавати молоді свою впевненість, свій досвід. Ну і перед грою ми завжди становимося в коло. І ось ця хвилинка чи півхвилинки, щоб, скажімо так, контрольні слова сказати.
Політика клубу з підвищенням у класі не змінилась. Грають виключно чернігівські футболісти. У команді зараз на перегляді вісім новачків. Двох з них вже офіційно представили в клубі, інших афішують згодом. Перший – це Володимир Зубашівський, який прийшов з Кудрівки. Другий – добре відомий чернігівським вболівальникам В'ячеслав Койдан, який повернувся до Чернігова після сезону в Олімпіку.
Це дуже великий крок в історії клубу, перехід в першу лігу, і ми будемо намагатися показувати гідну гру в кожному матчі. Дуже важко було після такого періоду повернутися до тренувань, але, але ми провели дуже гарну підготовку і, я вважаю, підготувалися до чемпіонату добре.
Команда провела тренувальний збір та зіграла контрольні зустрічі. За словами Валерія Чорного, часу зіграти склад було не так багато після довгої перерви. Але підготуватись встигли. Великий плюс для мотивації гравців – грати вдома. Тиграм дозволили проводити матчі у Чернігові на стадіоні «Юність».
Хлопці дуже хотіли грати саме вдома. Е, То, що не на рідній арені, е, так, е, це погано, але поки немає розуміння, коли ми зможемо тут грати, і е, ми не маємо атестату наразі на проведення ігр в першій лізі, а Юність має, завдячуючи е, голові асоціації Геннадію Володимировичу Прокоповичу, і е, ми змогли е, знайти спільну мову.
За словами Віталія Ментея, команді буде важко, але хлопці битимуться за кожне очко. Додають проблем і повітряні тривоги, під час яких матчі зупинятимуться, а на виїзді можна застрягнути на кілька днів.
Формат зараз такий, що якщо сьогодні ми почали грати і повітряна тривога, і вона більше години, то матч може перенестися на, перенестися на наступний день. Представники обох клубів сідають за стіл перемовин і вже вирішують, чи вони будуть догравати, чи переносять матч на наступний день.
За словами головного тренера, завдання на сезон перед клубом керівництво ставить реальні.
Наше найголовніше завдання буде залишитись на наступний рік в першій лізі. Такий шанс клуб, я вважаю, має використати, закріпитись там, а потім вже ставити більш якісь високі завдання.
Дебют Чернігова в першій лізі відбудеться вже цієї суботи. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.